Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні хотів би зробити для вас традиційний обзор, аналіз ринків криптовалют та фондових ринків, в принципі, як ми і робимо. З моменту останнього мого обзору пройшло вже днів десь 10, але фактично навіть розповісти сильно ні про що, бо фактично нічого таки не помінялося. Отже, перейдемо традиційно, почнемо з криптовалюти. В принципі, то малював був ряд сценаріїв, якщо ви правильно пам'ятаєте. І, в принципі, ми йдемо їх відпрацьовувати. По биткоїну далі очікую на вхід зняття оцієї ліквідності, яка утворилася. Ми тут, в принципі, не обновили цей хай. От я позиції по биткоїну не маю, адже очікую далі 17200, 17400, там, де є залочка, і очікую звідти реакцію. Тобто, щось отаке. Можливо, це буде в понеділок. Якщо цього не трапиться таки, і воно впаде якось штопорно вниз, ну, то, в принципі, не страшно. Але позицію буду брати тільки звідси. Звідси мені брати її не цікаво, адже є ще достатньо ліквідності, яку треба знести, щоб перекрити ще повністю цей дисбаланс. Пріоритет тут далі шортовий. Багато геніїв вже малюють отут якийсь злом структури, думають, що воно зараз проб'є, на тесті заходити. Повний бред, дивіться, у нас один день, злом структури, ми під ним торгуємося. І будь-який вихід за нього це не говорить ні про що, як мінімум. Плюс рахуйте, що у нас є імбаланс. Отут у нас, грубо кажучи, зона інтереса. Тут є сильні об'єми, залочені, від яких буде реакція. В будь-якому випадку при приході в зону 17400 очікую реакцію вниз. Далі. Ефіріум. По ефіру ситуація відносно аналогічна, але він вже зробив відносно того, що я планував, що зробить биткоін. Відкриємо графік 4 годин. Також я вам всім писав, казав, що очікую 1260-80, щоб набирати свою шортову позицію. В принципі, що ми тут бачимо? Бачимо абсолютно то ж саме. Буде такий фейк-бос, знову ж таки. Бачимо отут зону ліквідності, яку ми не зняли ще, але зачепили її. Бачимо отут залочку, від якої от очікуємо фактично реакцію, в зону інтересу ми зайшли. Стоп по позиції по ефіру я кидав орієнтовно десь сюди, але можна, в принципі, кинути сюди більш класичний. І я просто очікую виходу вниз. Звісно, в нас тут створилася мінімальна компресія за вихідні. Тобто, от бачите, така штука. Ну, буде логічно побачити, можливо, зняття Зачепити основну ліквідність і після того похід сильний вниз. Але якщо це трапиться якось без цього, або це зняття буде слабіше, то в принципі не страшно. Мій вхід 1270, я тримаю позицію, стоп вам сказав. Все, в принципі, без змін. Фактично, також я давав минулого обзора BNB. Воно далі відпрацьовує структуру, про яку ми говорили, прям рівно пішло по тому сценарію, який ми малювали. Я вам подавав тут AMD. І ми, в принципі, зараз формуємо маніпуляцію. Звісно, маніпуляція буде формуватися не швидко, але після неї буде йти дистрибуція вниз. Це просто потрібно очікувати. Стоп у нас стоїть за 83 отут. Сидимо, чекаємо 140. В принципі, ну, сетап далі актуальний, хто брав, тримати є сенс, я вважаю так. Далі, в принципі, по криптовалюті більш нічого цікавого. Основні альти, що я торгую, я розглянув. Тепер, в принципі, пропоную перейти до фондових ринків. Звісно, нині вони закриті, але фактично суть, я думаю, ви зрозумієте. Сіпка 500 в нас сценарій той самий на 3200 без змін. Ми зайшли в range, до речі, замітьте, і зараз знесли всю цю ліквідність, що тут була. Але не дознесли от оце. От. Також у нас є зона дисбалансу, тут ще є якийсь геп, до якого всі очікують закриття. Звісно, є одне але. У нас отут є рівень залочки, в принципі, як і на біткоїні там був. І є можливість така, що звідси ми підемо на мінімум якусь корекцію, а максимум вообще в канал. Я не знаю, але є варіант, що ми не перекриємо от оце. Але в загальному я очікую цю зону далі, зону дисбалансу, отут десь, щоб добрати позицію. Десь це 3950. Коротше, грубо кажучи, до 4К її може носити ще. Вот. Тобто ми можемо як і звідси впасти, типа так і ще її може тягнути там до ІПЦ, про це трохи пізніше, і потім падіння. Нам це не страшно, стопи в нас стоять 477, позиції ми брали от тут. Нам без різниці цілі 3200 по S&P 500. Далі. Пропоную перейти, в принципі, далі по фонді. Поступово гонконгські технології. Тут, в принципі, очікуємо, дивимося. Я, можливо, буду розглядати таку фіксацію відносно безубиток по цьому активу, чесно, не знаю. У нас наявне тут рівні хая, які ми можемо знести перед падінням. В принципі, сценарій буде більш класичний, коли ці хая зносяться, піде сильна оцінка актива. Може так.
Фактично, ну, очікування мої по всім активам незмінні, інше питання їх відтрейдити. І в загальному ми їх відтрейдимо, але будемо слідкувати за Китаєм. В принципі, тут нічого цікавого, там з понеділка може бути цікаво дуже на ньому. Далі, окрім Китаю, почекайте, це не то, фунт єна мені не цікаво. Перейдемо до ринка Форекс. По євро-долару ситуація та ж сама, без змін. У нас є зона, яку ми можемо знести. Я, в принципі, тримаю позицію з цієї зони, там щось по 60 з чимось, та? По 6 центів з чимось, і очікую можливого виходу вверх. Звідки я буду добирати ще свою позицію з цілями перелой 0,88. Ці цілі я вважаю, ну, безспірними. Питання просто часу. Розумієте, реально питання часу, коли ми прийдемо на перелой. Чому? Про ДКП ФРС зараз трошечки пару слів скажу і в загальному про локальну картину. Більш глобальну картину я в своєму телеграм-каналі написав статтю на 100 років по S&P. І в загальному по ринкам і по світу можете почитати, кому цікаво. Діксі локально, відносно локально. Це більше, звісно, середній срок. Два сценарії. Перший. Зачепили от оцей рівень, від нього відразу пішла реакція. Хто пам'ятає, на мене і був, типа, реакція пішла доволі сильна, тому будемо зараз слідкувати, який боковик воно піде чи як піде. Бо фактично після зносу, ну, цієї ліквідності пішла відразу сильна реакція. Повністю цю компресію відіграли, але основну не знесли. Будемо спостерігати, що буде з нею відбуватися. Другий сценарій, оцей, далі актуальний, в принципі, без змін. Якщо цей сценарій актуальний, через то я казав, що євро можу розглядати до закупу тут. Бо якщо S&P 500 піде нижче сюди кудись, да, в цю зону, то що S&P DXY, то що S&P, що євро, вони відповідно будуть давати певний ще їх тягнути вверх трохи будуть. Але це все питання часу, і ріст DXY для початку до цієї зони 110, як мінімум, це, ну, питання часу. Ви самі розумієте, що це питання часу і це буде. Прям відсотків 95, що це буде так, і відсотків 95, що золото піде теж на сильну уцінку. Мої цілі далі по ньому без змін. Єдине, що будемо спостерігати, мене було вибило в БУ, я не заходжу заново, я чисто спостерігаю за цим активом, бо варіацій є декілька, або відкат таки з цієї зони, і остання варіація — це перехай, тобто друга девіація локального ренжа, якщо відкрити місяць.
Я цей сценарій вже подавав, але, типу, я поки його не розглядаю як базовий. Але якщо він трапиться, то це буде ідеально для шорта. У нас ось перша девіація є, ровні хая. Якщо станеться вот таке, то там оцінка буде адська просто, з цілями лютий шорт. Але поки що розглядаю цей варіант, але поки не лізу в цей актив, будуть оновлення, я за це напишу. В принципі, нічого цікавого. Ринки зараз дуже скучні. І навіть нічого розповісти. Про ГБП, про фунт, та то саме все по структурі. Нічого цікавого немає. Насправді, реально нічого цікавого немає. В нас йде тут злом структури, якийсь бред ще додатковий під ним. Можуть трошечки забрати ліквідність ще по ньому. Ну, стоп у нас поки стоїть десь отут. Будемо розглядати. В принципі, безпечний стоп, ясне діло, що за хай і ціль переломів. Це зрозуміло, фактично. Все залежить від DXY, питання часу, коли це трапиться. А це трапиться точно, бо QT продовжується, новин позитивних фактично немає. По Dow Jones, NASDAQ я, в принципі, ну, ситуація аналогічна. Я вам, звичайно, про це згадаю. Dow Jones далі казав, писав, що від зони 700 можна його розглядати буде в шорт, до закуп, хто не брав отут по 500. Далі злом структури, далі по плану, далі беззмінне. Ці всі свічки тільки фактично дуже будоражать маси. До речі, LTC також далі без змін. Я казав за варіант перехая, на перехай буду добирати шорт-позицію плотно. Стоп в мене так само 82. Я свою частину позиції далі тримаю. Фактично. Ці всі пампи тільки будоражать толпу, маси, заганяють їх в лонги, вони вже там несамовито просто. По NASDAQ цілі ті ж 9200, і воно все так само ходить. Маси вже несамовито просто, вони вже не можуть, вони вже всі трясуться від лонгів цих, знаєте, я вже дивлюсь по чатам, там вже просто реально треш, що на крипті, що на фонді відбувається, просто люди з пальця висасують якісь позитивні моменти, щоб бачити памп, лютий перехай і так далі. Це все повний бред. Ніякого перехая, скорше за все, станом на зараз не буде. В мене є S&P цікавий, дуже глобальний сценарій. Я, в принципі, я думаю, вже вам його описував. Це не глобальний прям сценарій. Це відносно, ну, такий довгостроковий, назвемо це так. Тобто зараз похід сюди, потім у нас тут така йде компресія, певно, зніс ліквідності і похід на 2200. Це, ну, насправді буде не Не до травня 23, це десь 24 рік буде цей шорт, мабуть. Думаю, але буде похід вверх і оці лонги якісь десь через півроку, коли ФРС, можливо, дасть розворот якийсь. І так само немає сенсу шукати лонги на біткоїні, поки ФРС не дає розворота. І це дуже логічно, я вважаю. Ми маємо шукати лонг тільки коли на то є умови. Що технічні, що фундаментальні. Зараз нема ні тих, ні тих умов, типу, як завжди, шукають дно, заганяючи куча мас в лонги. Як це було і на 50 тисяч, і на 40, і на 30. Коли я шортив, їх всіх брило і брило, і брити буде далі. По макро, в загальному скажу такий коротенький огляд, що нічого хорошого для ринків немає і не було. Всі дані, які виходять, свідчать про дуже гарячий ринок праці, і при тому у нас економіка заторможується далі в США. Ділова активність падає, але безробіття також падає. І це дуже сильні натяки на стагфляцію дає, про що я говорив вам і не раз говорив. І ми, в принципі, ось, як ви бачите, нонфарм також росте, і ми, в принципі, всі розуміємо, до чого це приводить. Я казав, за січень очікую індекс споживчих цін, він не буде так падати в січні. І це ми дізнаємося буквально вже на цьому тижні, і я очікую сильну розгрузку. Чи може трохи потягнуть, але розгрузка з цього ренджа локального буде. І я очікую дуже конкретно цього. От отаке. Конкретно. Сильну, сильну розгрузку по всім фронтам. Там ще буде говорити Павел, і, як завжди, бідних нещасних лонгістів вискамлять, вибриють. Просто, ну, максимально, бо це треба бути генієм, щоб від такого лонгувати. Просто. Це треба бути таким, ну, не знаю, світилом просто економіки і трейдинга, щоб звідси лонгувати реально. Подивіться, яка компресія. Просто. І от оце вони думають, звідси буде перехай. Умніки, звісно. Тому не байтіться на інфошум, інфошума багато. Ви брали позиції зі мною звідси, звідси. Далі просто їх тримайте. Якщо вам дуже некомфортно і важко тримати місяцями, то сфіксайте частину, але повірте мені, не байтіться на інфошум, не залітайте в лонги такі. Звісно, ми спекулятивний лонг брали буквально в п'ятницю, але це був чисто скальп, який себе файно відробив. Це, ну, просто, типа, це не мова про якийсь там перехай чи ще щось. Середньостроково ми далі тримаємо шорти і будемо тримати до цілей. Бо ринок праці, всі макродані кажуть про те, що розворот ФРС далеко-далеко не скоро. Ставка буде утримуватися і DXY скоро дасть сильний ріст. Оцей перший раз, коли вона стрельнула, Це було на очікуваннях від ADR, були звіт по нонфарму в четвер до ФРС ситуація була. Зараз я вам покажу. Плюс заявки, замітьте, падають. Зараз ми це подивимося. Але ось нонфарм від ADP вже показав ріст. І оці всі моменти були, заклали і звільнення, оце в челенджері, тому що всі-всі-всі звіти перед безробіттям просто заклали в графік вже ці очікування. І ринки на це відреагували. І просто коли вийшло безробіття, то дали такий памп чисто, щоб перекрити дисбаланс, зняти ліквідність. Фактично, цей памп, він безпричинний. Причин немає. А типи побачили, о боже, ріст, на новини, безробіття впало, це ж так добре. Але ви маєте розуміти, що якщо падає безробіття, то це дуже сильно свідчить про те, що відсутні дефляційні процеси. Звісно, не одним безробіттям вимірюється інфляція, точніше, вимірюється інфляція по цінами на послуги та на продукцію, та якщо ми беремо споживчу, не виробничу інфляцію, виробнича без врахувань послуг іде. Але ви маєте розуміти, що фактично ціни на продукти, ціни на послуги, їхній ріст залежить від кількості людей, і всім людям треба платити заробітні платні. І неважно, чи ця заробітня платня буде уцінена сильно, чи не оцінена, кожна людина – це зайві кишені, куди треба класти гроші. Гроші прям ні звідки брати не будуть, тому от так. Тому, чим менше безробіття, тим більше буде рости інфляція. Фактично, ринок праці гарячий свідчить про те, що інфляція в нас не падає так, як би хотілося. І дефляційних процесів в нас сильно немає. Ділова активність заторможується, свідчить про стагфляцію. Це все повна бича пастка. Не байтіться на це. В принципі, в мене все. Коротенький обзор, традиційно розповів і про все, і ні про що. Доєднуйтесь до групи в Телеграмі. Також зараз ми займаємося продажею нашого курсу, ми цим займаємося десь раз в пару місяців тільки. Багато людей просило, і ви маєте нагоду доєднатися, навчитися багато чому дійсно потрібному, дійсно тому, що допоможе вам в цій нелегкій справі і допоможе вам стати реальним трейдером, а не просто людиною, яка приходить і віддає гроші біржі. Я то знаю, про що я кажу, бо ми реально постараємося вам дати всю цю базу знань, яка реально допоможе. Ви бачите самі ефективність цього всього і побачите її ще більше. Все, успіхів всім, підписуйтесь на всі ресурси, буду радий вас бачити в себе на каналі, в чаті, багато цікавих людей. Бувайте!